Бажаю здоров'я. Сьогодні дванадцяте січня дві тисячі двадцять четвертий рік і, як завжди, по п'ятницям у нас огляд бойових дій на Бахмутському напрямку. Зараз у нас мінус десять градусів. Така є цікава дуже інформація, але спочатку я хочу нагадати, що у нас відкритий збір на дрони «Камікадзе» на тридцять штук далекобійних для підрозділу Black Raven дев'яносто третьої бригади. Там залишилось приблизно п'ятсот тисяч гривень. Прошу дуже швидко долучитися до цього збору, щоб ми вже закрили ці збори по дронам, бо у нас попереду ще два проекти, які будуть саме зберігати життя наших воїнів. Цим збором ми будемо нищити ворога, а далі, що ми будемо ще збирати такі на дуже важливі та цікаві речі, вони будуть зберігати саме особовий склад наших бійців. То почнемо з огляду бойових дій на Бахмутському напрямку. У нас на Орехово-Василівці без змін. У нас деякі зміни на Богданівці. У самої Богданівці просування ворога немає вже тиждень. Там стабілізувалася вже ситуація і ворог далі вже не проходить. Але він хоче пройти по флангам Богданівці для того, щоб далі просуватися по цьому селу. Він пройшов приблизно метрів сто-сто п'ятдесят з північної сторони від Богданівки. Це було на початку тижня, коли я у п'ятницю казав, що ми чекаємо, що ворог піде в атаку, коли у нас негода. Так сталося, що саме в п'ятницю вночі та в суботу утром, вранці вже ворог пішов по всім напрямкам. І, в принципі, дня чотири були щільні такі напади ворога по всій лінії фронту. Далі у нас е, південніше від Богданівки, там де траса від Хромова на Часів Яр, куди ворог дуже щільно йшов саме на Часів Яр, то за тиждень ворог не пройшов ні на метр. Теж стабілізували ситуацію і ворога там тримаємо. Далі він йти не може. Трошки пройшов ворог десь приблизно метрів п'ятдесят, ну там невеличкий клин у сторону Іванівське, від Хромова на Іванівське, але то не суттєве і ніякої загрози далі не веде, і ворог не може далі розширятися чи кудись ще продвигатися, то так воно і заглохло. Далі у нас Кліщіївка. На Кліщіївці у нас є мінус, це з північної сторони ворог перейшов залізничну колію та впритул дійшов до вулиці Кліщіївки.
Це було кілька днів тому, то там ворогу далі нічого не світе, там стоїть вже така міцна оборона, де нам зручніше оборонятися. То вони там пройшли, але не факт, що вони там ще протримаються і два дні, тому що морози зараз дуже-дуже такі сильні. І, і у нас є поранені з обмороженням, а якщо у нас є з обмороженням, то у ворога це в кілька разів більше, тому що вони йдуть, можна сказати, в один кінець, доходять до позиції, де їм потрібно її тримати, і назад їм назад йти не можна. Чому це я розповім е, далі. І там особливо не зігрієшся, то обмороження – це така страшна штука, ти її не відчуваєш. Вроді би ноги там спочатку замерзли, потім ти їх не відчуваєш, типу легше стало, але потім згодом, коли ти знімаєш берці, то ти бачиш, що вже там пальці чи стопа почерніла, це обмороження, і ну, це дуже така страшна річ. От зараз це присутнє. І далі у нас від Кліщіївки до Андріївки та Курдюмовки у нас просування ворога немає. Той відрізок, який тримає саме дев'яносто третя бригада, там ворог за тиждень, ну як кілька тижнів тому, ворог не просувається ні на метр. Були такі кілька атак у них, такі масовані по тридцять, сорок, шістдесят чоловік. Вони вже залучають бронетехніку, на бехах під'їжджають, але наша артилерія їх розбиває ще на підході. Вони не доходять до тих позицій, які їм потрібно було. Наша арта їх накриває кожного разу, і вони, хто вцілілий, вони тікають назад. То на цьому відрізку дев'яносто третя тримає все як потрібно. І ще нюанс, дуже багато підкріплення зі сторони ворога прийшло саме на Бахмутський напрямок. Саме на Часів Яр прийшов батальйон десантників, який розбили ще під Бахмутом, його докомплектували, і зараз його саме на напрямок, і у них задача йти на Часів Яр. То там у нас десантники, ну, десантники, нормальні десантники вже розбили, а це докомплектація, як ми розуміємо, вже не, не то. Ну, але їх багато, і тут і нічого з цим не поробиш, і вони просто беруть кількістю. Також на Кліщівський напрямок прийшов підрозділ чи батальйон спецпризначенців. Вони такі, ми бачимо вже ж по дронах, вони такі вже заряжені, з А К дванадцять чи ще щось там.
Цікавіше з мухами, у них масхалати білі, тобто вони такі заряджені. Ну, не допомагає, що то їм це спецпризначення, то таке. А також саме цікаве, на наш напрямок ще зайшли Ахмат. Хто такий Ахмат, я думаю, всі знають. Є вже підтвердження, що Ахмат вже на нашому напрямку, але, як ми розуміємо, Ахмат ніколи вперед не йде, вони в атаку не йдуть, вони десь сидять і щось вони роблять. А що саме зараз ми з вами і вияснимо. Справа в тому, що от буквально кілька днів тому ворог на Бахмутському напрямку вистроїв заградотряди. Свої заградотряди, і у них приказ, хто відступає, той ворог, і треба його нищити. То я гадаю, що це співпадіння, що прийшов Ахмат і зразу виставили заградотряди. От для чого потрібен Ахмат на Бахмутському напрямку, для того, щоб виставити заградотряди і не пропускати назад бійців російської армії, які відступають. Там їм по барабану, поранений ти, чи з замороженням, чи ти злякався, чи ще щось, і пофіг, блін. От тебе відправляють в один кінець і все. От кого відправляють на Бахмутському напрямку кудись, це до росіян, це, я вам хочу сказати, це квиток в один кінець. Якщо ви дойдете навіть цілий до точки, де вам треба збиратись, вас або артилерія потім розфігачить, або дрони камікадзе розірвуть. До речі, сьогодні вранці була така ситуація, десять чоловік десь шарахались там у посадці і потім залізли у бліндаж. Тут наш дрон залетів прямо у бліндаж, розірвало там, і ми спостерігали, більше з цього бліндажа ніхто так і не виліз. Ось, то росіянам самим вирішувати, йти чи не йти, ну, хотять, хай йдуть. Ми готові зустрічати ворога так, як потрібно на нашій землі, бо ми захищаємо саме нашу землю. І ще раз нагадаю, долучаємось до збору на тридцять дронів камікадзе далекобійних, які будуть летіти на двадцять-двадцять п'ять кілометрів, то це ще буде додаткова контрбатарейна робота по ворогу. А ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава З С У, а Путін – гандон.